Дівчат D.ACMY Черкаси та Енергія ЛП-19. Хоча в протоколі команда D.ACMY записана як збірна Черкаської області D.ACMY-Olimp. Зараз момент якраз у D.ACMY виникає, збиває команда з Черкащини. Ну і, власне кажучи, давайте одразу згадаємо, як ці команди грали між собою. Попередньому матчі зараз тим часом у D.ACMY стійка рятує добивання, зараз рятує цю команду вже Марчук. Перебуває, то у попередньому матчі як між собою якраз Енергія виграла у Черкащан з рахунком 3-1, зараз поступається вона вже 1-0. І забиває у нас у цьому епізоді після розіграшу кутового. Взагалі інший варіант розвитку цієї атаки цього. І Григорук зараз цей аут виконує, обігрується він з Кобільником. Кобільник пас на Григорука у вільну зону, той далі пробиває Лаціна на місці одразу. Лаціна дивиться. Кузик зараз йде вперед, тут залишається з м'ячем, пробиває зараз Кузик, і Лаціна рятує свою команду. Щани, але далі не дається їм організувати свою атаку. Знову ж таки зараз Енергія намагається десь і підтиснути, зараз прихоплює м'яч Пісанчі, провалено, але Дубовик зараз у грі. Один і плюс Лаціна зараз йде знову п'ятим польовим у D.ACMY на ворота Енергії. Овчаренко. Пас Лаціну той далі віддає по флангу на Науменко, пробиває зараз Науменко! Пас далі на Зінькевича. Зінькевич зараз прострілює, от лише Лаціна. Лаціна зараз дивиться, кому віддати, зрештою віддає на ближнього, на того ж таки Пісанчина. Овчаренко, пас хороший на Скрицького, проходить зараз, Скрицький далі пас віддає, зараз не забиває в цьому епізоді Пісанчин! Розігрує зараз цей штрафний Кузик та Марчук. Кузик зараз не став одразу прорвати, зараз залишається м'яч Енергії, Григорук віддає на Самчика, Самчик зараз повертає на Кузика. Пас на Григорука, той віддає, передачу його там не було, Кузика, зараз тут намагається його обіграти Деркач, але зараз удар від Григорука, забиває зараз Григорук! Поклав зараз цей м'яч Григорука і зрівняв він рахунок за 5,8 України U-19. І після першого тайму у нас рахунок 1-1, а зараз моменту Енергії. Пробиває Зінькевич, удар блокується двічі, тут зараз як ми бачимо, обидві команди сьогодні використовують гру з п'ятим польовим, ну це, в принципі, не дивно, тому що і Лаціна, і Дубовик — це, в принципі, футзальні воротарі. Ну, і моментом часу Енергія не забиває Енергія, Кобільник зараз нежно і пристойно переходить він цей турнір. Зараз удар від Кузика! Який же голосу забиває зараз Кузик! І 2-1 на користь Енергії!
Овчаренко. Пробиває зараз Овчаренко, Дубовик биває перед собою зараз. Федченко. Де зараз він пас на Скрицького. Зараз звільняє собі місце Деркач, піде пас далі на Лацину, Лацин прострілює, тут моменту Черкащан виникає. І удар таки відбувається, Дубовик зараз забити Центурно по порожніх ворота, знову зараз Федченко на м'ячі. Федченко зараз видає пас на... Якраз Деркач йому віддав пас на Федченка, зараз пробиває Скрицький, рикошет, і зараз момент, стійка рятує ворота! І Енергії після удару від Деркача зараз забиває, забирає. Ну і зараз зміна п'ятого польового, зараз Науменко скидає на дальній кут. Черкащани, Санчин зараз обігрується з Науменком, Науменко далі віддає вільну зону на Федченка, то не встигає пробити, це був не Федченко, а це був 10-й номер саме Деркач на Деркача, той далі віддає на Науменка, прострілює, зараз він забирає між Дубовик. Дубовик пробиває по порожніх воротах і забиває зараз під сирену Дубовик! Дубовик забиває під сирену, гол стає 3-1. І, відповідно, Енергія ЛП U-19 стає бронзовим призером.